Доброго здрав'я! З вами Ярослав. Знову поступила інформація. Ще один сайт, на якому торгують електроенергією. Енергетична біржа. Зараз я вам його покажу. Дуже хороша картинка. Отакий сайт Українська енергетична біржа. Адреса сайту ueex.com.ua. І що тут за інформація така знаходиться? Публікуючи місячний квартальний індекс базового навантаження в торговій зоні ОЕС, Україна біржа забезпечує прозорість і дає ринку надійні довідковий сигнал. Базова ринкова ціна формує важливу основу для операцій учасників ринку. Методика розрахунку місячного квартального індексу базового навантаження розміщено за посиланням. Місячні квартальні індекси РДД базового навантаження ОС. Обсяг торгів. Дивіться, що тут є у нас. Обсяг торгів, вартість. Примітка. Дивимося, тут є от лютий 2023 місячний індекс базового навантаження М1 ОС Україна. Ціна з ПДВ, обсяг. Так, лютий 3526,1 гривня за мегаватт. Квартальні. Тут ще є необроблена деревина, взяти участь у квартальних та додаткових торгах, електронні аукціони з продажу електричної енергії за двосторонніми договорами, біржова електронна торгова система, торги природним газом в ПСГ у режимі митний склад, позабіржові операції, середньо зважені ціни електричної енергії за типами графіку по періодам постачання, калькулятор вартості покриття споживчої електричної енергії продуктами УЕБ, електронний торговий майданчик, калькулятор вартості. Українська енергетична біржа є членом Європейської бізнес-асоціації ЄБА.
European Business Association. Європейських енергетичних бірж EuropeX. УО. Середньозважені ціни. Бурштинський острів. Електрична енергія. 3279,325 за мегаватт за годину. І дивіться, і газом вони тут торгують. Дивіться. Так що саме інтересне, обновляємо. Дивіться, тут січень 21-го і продовжувались, продовжувались, продовжувались ті торги. І ось прибуток за лютий вже сягає майже 5. Отакі от прибутки. І дивимося. Обсяг торгів 13.01. Це січень. Січень. Було продано саме більше електричної енергії. Так, а чому за лютий? Я ж поставив на лютий. Що ти мені впарюєш? Обсяг, ціна. 1.01. Дивно, тільки що я ставив лютий. Хорошо, давайте січень, січень. Секундочку, вот він, січень. Ага, вони проводили в грудні торги на січень. А от в лютому вони провели торги у січні і продали 13-го, саме більше 23-го, 27-го. І вже, коротше, на суму, от сума, вартість 5 трильярдів гривень.
Німецький сайт, якщо я не помиляюсь, Dun & Bradstreet чи американський, це є PigDex, по-моєму, він німецький. Львів обленергопрад.
Львівобленерго K Principal Ярослав Григорович Стасюк. Electric Service. Давайте ми можемо перекласти. От адреса. Ковельська, Львів, 79026, Ukraine, Лоє. Вебсайт Лоє Львів UA. Тобто вони тут все зазначують, що це їхній сайт. Давайте перекладемо, якщо хочете, що вони чим займаються. Так, галузь, електричні послуги, автосервіси, НЕ, спеціалізовані амбулаторії, НЕ, версія для друку, Козельська, Львів, переглянути інші локації, фактичний дохід скритий, фактичний кінець фінансового року, рік початку і так далі. Тут, бачите, це вони зробили платний сайт і деяка інформація, отут, де колодочка, вона є закрита. Але сам факт, що от контакт Ярослав Григорович Стасюк капслоком. Що вона тут зареєстрована, тобто це іноземний сайт, реєстрації іноземних компаній. І якого Ікса Львівобленерго би було тут зареєстровано, якщо б це була державна компанія. А вони і не приховують, що вони ПрАТ, але це іноземна компанія. Львівобленерго ПрАТ на цьому сайті зареєстрована. Якщо включайте голову. Як хто не бачив, ми ходили до них і подавали їм запити на інформацію. Досі відповіді немає. Але вони відключають електроенергію в наших домівках, хоча не мають навіть на балансі мереж електричної електроенергії, передачі, постачання і так далі. Вони цього не мають.
Розпорядження, у нас є інструкції спілкування з диспетчерів між собою Укренерго, і ми не зобов'язані розповідати про те, як відбувається спілкування між диспетчером Укренерго і нашим диспетчером.
Письмові розпорядження, інструкції. Тому що так. Ну, спілкування по телефону нас не цікавить.
Ми не кажемо, що це спілкування по телефону.
Ну,
Воно це є телекомунікаційна система, згідно якої здійснюється взаємозв'язок між диспетчером Укренерго і диспетчером ПрАТ «Львівобленерго».
Давайте так, спочатку, на підставі чого відключаю світло? Є закон, все є.
Значить, згідно Кодексу системи розподілу, затверджено постановою НКРЕ, і Кодексу систем передачі, який регулює відносини з передачі електричної енергії, Балансування системи здійснюється за командами диспетчера «Укренерго», які є обов'язкові. Відповідні команди надаються диспетчером вищого рівня, диспетчеру нижчого рівня. Диспетчером вищого рівня у нас є диспетчер НЕК «Укренерго». Відповідно, він здійснює управління об'єднаної енергетичної системи України шляхом надання команд диспетчеру нижчого рівня. Це є зв'язком, це є шляхом доведення лімітів рівня потужності до кожної області і до кожного оператора системи розподілу.
Це тільки усно. Це робиться усно чи письмово?
Це здійснюється застосуванням телекомунікаційної системи.
Тобто не письмово.
Ну, так є ж електронний документообіг.
Ну так, от нас
От
Але хтось має затверджувати і підписувати це.
це цікавить, розумієте, тому що якщо ми будемо звертатися в компетентні органи, відповідальність хтось мусить понести.
Нас цікавить, хто видає накази.
Тому нас цікавить, хто ці диспетчера, хто надає накази, на підставі чого. Я розумію, що вам
Чи ви з цими питаннями до нас прийшли? Це питання
ну, ми ж
Ні, дивіться, питання
державної.
хто відключає, давайте почнемо.
починаємо з вас, бо відключається електроенергія по районах на місці.
Хто фізично відключає електроенергію?
обмеження потужності здійснюється оператором
Так.
Цей ж диспетчер не приїхав, не виключив район, правда?
системи розподілу за командами диспетчера НЕК «Укренерго», який є диспетчером вищого рівня.
Добре, фізично хто приходить, виключає світло, поясніть.
Фізично
Да.
Виконавець.
управляє мережами розподільчими, мережами передачі «Укренерго». Якщо ми говоримо про застосування графіків погодинних вимкнень, це ми здійснюємо. Якщо, наприклад, це вводиться спеціальні аварійні вимкнення чи застосовуються спеціальні графіки аварійних вимкнень, це здійснюється вже від «Укренерго».
У мене згорів холодильник через ваші виключення.
Тобто по
Хто мені буде оплачувати 15 тисяч гривень?